Від початку 2023 року третина гуманітарної допомоги не надійшла до військових частин. Після кадрових змін у Міністерстві оборони, зокрема, коли з посади пішов Олексій Резніков, у відомстві провели аудит. Під час перевірок у Міноборони виявили порушень на загальну суму понад 10 мільярдів гривень. Про це розповів заступник міністра оборони України Юрій Джигир в інтерв'ю журналістам.
Робота внутрішнього аудиту – це досить рутинний стандартизований процес у Міністерстві оборони. З приходом нової політичної команди ми, як і будь-яке інше керівництво, затвердили план аудитів за ризикованими сферами. Під час аудиторських досліджень виявили порушення, неефективні управлінські рішення та ризики в управлінні активами на загальну суму більше ніж 10 мільярдів гривень.
Крім того, за словами Джигира, під час внутрішніх аудитів у 2024 році у міністерстві всього перевірили 9 тисяч поставок гуманітарної допомоги для понад двох сотень військових частин. У підсумку виявили, що більше 3 тисяч не надійшли до адресатів. Відтак, аби запобігти подібним порушенням у майбутньому, всі підрозділи Міноборони в той чи інший час пройдуть перевірки.
У той чи інший момент усі стають об'єктами аудиту. Цей процес не швидкий. Міноборони – це величезний механізм зі значною кількістю структурних підрозділів. Але раз на кілька років, як мінімум, високоризиковані сфери повинні потрапити в поле зору аудиту, і по них повинен бути висновок та відповідне реагування.
Нагадаємо, раніше Міноборони провело внутрішній аудит приблизно у 40 військових частинах. Тоді встановили, що в Україні видали понад 123 мільйони гривень бойових виплат громадянам, які не брали участі у воєнних діях. Софія Фенко, телеканал НТА.